Всім привіт! Е, так, е, розкажу, як у нас пройшов опорос. Як бачите, у нас чотири таких штучки, такі, такі біленькі, біленькі. Е, цю маму ми крили е, великою білою. Е, вона первістка. Е, розкажу, як пройшов опорос. Е, на жаль, у нас була велика втрата в сім'ї. Ми не могли бути присутніми на постійно біля свині, тому що треба було бути вдома, скажімо так. Е, і, на жаль, вона опоросилась і придавила чотири штуки, просто е, сидячи на, на своїй жопі, скажімо так. Чотири ось ті, що вилізли з неї, вони самі, що встигли просто відповзти, то вона їх не придавила. Тобто навіть в станку вона просто сидячи народжувала, і отак, як вони вилізали з неї, вона трошки припіднімалась і одразу ж їх давила. Е, тому ось у нас тільки чотири штучки. На жаль, на жаль. Дуже гарні поросятка, вони мені дуже подобаються. Тут три дівчинки, один хлопчик. Але мені не подобається те, що вона е, дуже така буйна. Вона не до поросят агресивна, вона просто е, реагує на, ну, на, на кожне, кожне моє слово, скажімо так. І може в цій пориві злості вона може просто шарпанути порося через те, що їй щось не сподобалось. Вона не агресує до них, вона просто агресує до всього навколишнього, що тут стається. Тому ми роздумуємо, що вона у нас вже на другий строк не піде. Але ну, це ми вже подивимось. Ем, на жаль, на жаль, такий опорос розраховували ми набагато більше, тому що, ем, по-перше, живіт був такий великий, так і плюс іще вона насам, насправді народила їх вісім, але, ну, як бачите, чотири штуки вона сама вибракувала. Тому ось так, от, ось, ось такі соні у нас, отак вони сплять. Видно?
Да, да, сьогодні зубки пообкушували їм.
Да, да, зубки обкусені.
Ну,
Такі, такі класні, вони вже граються.
але ще хотів дещо сказати з приводу мамки. Е- я не знаю, як би ми справились без станка, бо мамка реально дуже агресивна. Вона вже зараз трошки відходить, вона відходить, але все рівно в неї є ця агресія до нас.
Да.
Я не можу спокійно до неї зайти, взяти малих або щось таке, тому що вона, вона дуже злиться.
Ось, ось, реакція, реакція.
Вона, от, це ще зараз більш-менш, як чистиш чи щось таке, віник вона готова розірвати просто.
Ось.
Вона прям дуже агресивна свиня. Я не знаю, в мене таких свиней не було. Це є куплена свиня Бела. Тому станок нас реально дуже спас. Мені зда-, мені здається, щоб не цей, щоб не станок, то й чотирьох би цих не було.
Бе. Бе. Да, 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 вона прозірвала всіх.
Вона би, да, вона б і нас би порвала, і це, це вже зараз трошки успокоїлося.
Вона б і нас би тут порвала.
У мене ще, в мене за всю мою практику ще не було таких агресивних свиней, як ця, реально очі з-, вилазять з орбіт, злюща, кидається, страхи просто, що робиться.
Угу.
<laughs> От, блядь, злюка.
Ще хотіла сказати, що в наступному відео, відео постараюсь зазняти е, коптільню. От ми недавно її купили, але ніяк не було часу, змоги показати, як вона виглядає ззовні, як, е, як внутрішня частина складається і так далі. Як вона працює, це вже покажемо в наступному відео.
Ми вже навіть встигли один раз її протестити.
Да, ми один раз її вже протестували, зробили одну партію, але наступну ще, на жаль, не зробили.
Пробну.
Да, у нас